Пластунський кіноклуб знову поновив свою роботу. Відкриття супроводжувалось показом відеокліпів. Деякі з продемонстрованих кращих українських рок-кліпів 90-х років на сьогодні уже раритетні. Їх відшукали в особистих архівах та інтернеті.
То сьогодні діти можуть ознайомитися з першими кліпами перших українських рок-гуртів, таких як Брати Гадюкіни, Воплі Відоплясова, Сестричка Віка, Кумовниць і решта. Вони вже не пам'ятають цієї музики або погано пам'ятають. І, власне, вони можуть побачити, як їхні виховники, ті вихователі, яких зараз вчать, на чому вони росли, на якій музиці вони виховувалися.
Вхід на сеанси кіноклубу по квитках. За них вимагають своєрідну платню – солодку. Ціна заздалегідь придбаного квитка – одна цукерка, в день показу – дві цукерки. Три зібраних квитки можна обміняти на клубний значок «Кінолюб». Має певні особливості і підбір кіноматеріалу. Жорсткі чорні комедії не проходять. Перевага надається фільмам, котрі спонукають до добрих справ.
Ми стараємось, щоб домінували українські фільми, але ми не закриваємо проходи для всіх решти фільмів. В першу чергу цей фільм має нести якусь певну ідею. Це ми стараємось, щоб окрім розважальних моментів, фільми несли виховний момент, оскільки ми є виховною організацією.
Такий кінопроект є виключно внутрішньоорганізаційним. Уже майже півтора року двічі на місяць його відвідують лише пластуни. Найбільшу кількість публіки, близько 7 десятків, вдалося зібрати на сеансі старих українських мультфільмів. Однак і для 10-15 відвідувачів кіноклуб справно працює. Пластунська дисципліна доречна й на дозвіллі.